Досить мерзнути! Зігрівайтеся з утепленим жилетом Смерека від Розпакуй ТВ. Ціна усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Прямий фасон, універсальний дизайн і неймовірний комфорт натуральної овечої вовни. Жилет Смерека – це прекрасне рішення для холодної пори року. Натуральна вовна у складі чудово зігріває, подарує комфорт навіть у найбільш морозну погоду. Продуманий дизайн не сковує рухів, а базове бежеве забарвлення впишеться у будь-який гардероб. Класичний прямий крій чудово підходить як чоловікам, так і жінкам. Доповнені жилети розкішним екохутром. А накладні кишені і традиційні ґудзики додають практичності і завершеності образу. Розмірний ряд до сімдесятого. Створюйте свої чудові образи і насолоджуйтесь комфортом та затишком. Жилет на основі натуральної овечої вовни Смерека від Розпакуй ТВ усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Жилет Смерека. Телефонуйте.